Доброго дня! Сьогодні у нас субота, ми вже е, вдома, вже в місті Волочиську. І будемо зараз е, вже підготовлювати ті автомобілі, які ми проганяли для наших замовників. Зараз покажу, що ми пригнали. Цієї поїздки досить таки багато автомобілів привезли. Е, Будемо відправлятися наступного тижня, в неділю. Можливо, хтось має бажання також їхати з нами. Будь ласка, можете телефонувати, розкажу, які умови, яка вся процедура. Тільки обов'язково мусите мати документи на виїзд за кордон. І е, що ми пригнали цієї поїздки? Але ось таку Volvo для нашого замовника. Це є Volvo ві шістдесят дві тисячі шістнадцятого року, двохлітровий дизель. Машина чудово себе показала по дорозі. Е, має пробігу двісті вісімдесят п'ять тисяч, але, скажу вам чесно, автомобіль в ідеально хорошому стані. Як по мотору, як по е, ходовій, ну і по кузову. Він весь в рідній фарбі. Е, і зараз у нас е, в гаражі знаходиться п'ять автомобілів. п'ять автомобілів, всі вони вже продані під наших замовників. Це ось така е, Kia Niro, маємо віддати її в середу, це Рестова. Даже домовилися з людиною, що ми переїдемо з ним і допоможемо йому поставити на облік, хоча там, в принципі, нічого проблематичного немає. Цю Hyundai Kona з нас завтра мають забрати. Ось така Audi e-tron п'ятдесят п'ять. Тут у нас далі Kia Niro. Продана вже. Їде на Миколаїв. І ось така е, Kia Niro, теж дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, тут пробігу е, має вона дев'яносто три тисячі, якщо я не помиляюся. Теж маємо підготувати її і віддати для наших клієнтів. Що є по наявності? По наявності, тобто в Україні, можна сказати, нічого немає. В Нідерландах є куплена одна Kia Niro білого кольору. Вона є на даний момент ще актуальна. Ціна її може бути з повним пакетом документів п'ятнадцять тисяч дев'ятсот євро. Кого зацікавить, телефонуйте. Автомобіль має пробігу сто двадцять три тисячі, весь в рідній фарбі. І вчора придбали ще одну Hyundai Kona. Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року. сто двадцять вісім чи сто двадцять три оригінального пробігу, має один косметичний підкрас заднього багажника. Ціна в Україні може становити з всіма документами, включаючи сертифікат і страхівку на дві неділі, для того, щоб ви могли безперешкодно поїхати додому, становить чотирнадцять тисяч чотириста євро. Отже, кого зацікавить, чи Кона, чи будь-які інші автомобілі, з понеділка будемо також ще оглядати І шукати Kia Niro для наших замовників, які телефонували і при- і бажають придбати. Ну і в принципі, якщо щось попадеться в хорошій, по хорошій ціні, в гарному стані, в гарній комплектації, будемо також резервувати. А, ще хочу е- запропонувати також, можливо, кого зацікавить, є. Вчора мені скинули дві тисячі двадцятий рік Рестова Kia Niro, придбана на аукціоні. Пробивали ми її по CarVertical, вроді показує все зелене, тобто жодних, жодних питань, жодних пошкоджень. Має тільки такі невеличкі пошкодження по передньому і задньому бамперу. Тобто передній бампер потрібно буде, щоб ідеально підфарбовувати. Задній можна, в принципі, не зачіпати, можна тільки під, підмалювати, як то кажуть, підкапати. сімдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу. Ціна в Україні може становити, ну, приблизно десь сімнадцять сімнадцять там з чимось євро. Кого зацікавить, можу скинути фотографії і більш детально вам розповісти про всю процедуру. Всім гарного дня, мирного неба. Вам дякую за лайк, за підписку, за те, що оглядаєте наші відео і купляєте в нас автомобілі. А, і ще одне, ще одне, можливо, хтось також має підйомник, можливо, хтось, та, в принципі, можна і без підйомника придбати собі ось таку підставку під домкрат. Ну, я їх придбав, підставку під свій підйомник, який знаходиться в мене ось там на підлозі встановлений. Е, що хочу сказати, вони висоту мають розміри її сто шістдесят на сто двадцять і на вісімдесят. Ось її розмір. Я купував такі накладки в нас в Україні. Ну, чесно вам скажу, не дуже вони гарні. Ці в нас йдуть більш такі плотніші, навіть чути, як падає на стіл. Вони, ну, я думаю, одна важить десь приблизно під два кілограми, десь так. два, можливо, навіть там два з половиною. Але вони настільки плотні, що коли ви ставите його під автомобіль, вона не буде вам вминатися. І, в принципі, можна її використовувати деколи навіть як такий резиновий молоток, якщо потрібно щось вдарити. Можливо, хтось зацікавиться, також можу придбати і відправити вам новою поштою. Вони знаходяться в Голландії. Всім гарного дня, дякую, до побачення.